Наступного році у нас проєктування дитячих садочків у населених пунктах нашої області. Сільських без винятку немає на увазі села, але це міста, тому що ці питання люди ставили на кожній зустрічі, робота дитячих садочків. Робота дитячих садочків дає молодим сім'ям можливість йти працювати. І це дуже важливо, актуально для наших молодих сімей. І ми на цьому зробимо пріоритет. Де є документація, будемо будувати, де немає, будемо виготовляти документацію, щоб у 2012 році ми максимально розвернули будівництво дитячих садків. От сьогодні чули по Коломийському районі. Цього року здано 5, наступного року планується здати ще 7. Це мало? Не мало. При тому, що вже там певна кількість дитячих садочків працює. І так по кожному районі ми повинні зняти питання забезпечення найближчі 2-3 роки, зняти питання забезпечення нашого населення дитячими садочками. Це питання номер один, пріоритет. І пріоритет номер два, з цим погодився голова обласної ради Олександр Максимович, що ми сконцентруємо, акумулюємо кошти. Завтра в 11 годин буде в цьому залі проведена нарада з головними лікарями наших районних лікарень, наших відділів, де ми попросимо їм подати нам інформацію, що крайне необхідно для придбання медичного обладнання, в першу чергу для діагностики. Бо якщо є діагностика, тоді можна людину лікувати. А коли розводить руками, каже, не знаю, що, от не знаю, щось є. А що є? А щось є. І слухавку до тебе прикладе до вуха, слухає, каже, ніц нема, ніц не чую. Я ще раз кажу, попав у лікарню, то там до мене слухавку ніхто навіть не підходив. Це вже такий. Слухавку може тиску міряти.
Можна?
Будь ласка.